Стаття на Атлантик, про яку ми говорили у попередньому випуску новин, де йдеться про підготовку до перемоги України та скорий розвал Росії, не могла не викликати у мене рефлексій щодо втраченого ядерного потенціалу України. В статті йдеться, що після розпаду Росії на її території може бути розсередена велика кількість ядерного озброєння, яке може потрапити під владу новоутворених республік, так як це було після розпаду ес ер ес ер. І одна з республік, у якої у спадок після розпаду Радянського Союзу залишилося ядерне озброєння, була Україна. Тож давайте поговоримо про українську ядерну зброю, про Будапештський меморандум і про відповідальність Заходу за знищення безпеки в Україні.
It forced all nations to live under the specter of nuclear destruction. That confrontation is now over. The nuclear threat, while far from gone, is receding. Eastern Europe is free. The Soviet Union itself is no more.
Так, в Україні після розпаду ес ер ес ер була ядерна зброя, багато ядерної зброї. Це сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет і пускових шахт для них, приблизно дві тисячі боєзарядів стратегічної зброї, понад чотири тисячі тактичних ядерних боєзарядів та до сорока трьох бомбардувальників, оснащених ядерною зброєю. Всього в українській тактичній та стратегічній зброї було приблизно вісімдесят п'ять тонн збройного плутонію та сто дві тонни високозбагаченого урану. Загалом вартість оцінюють в понад шістдесят мільярдів доларів. І щоб зрозуміти масштаб цієї цифри, тодішні річні державні бюджети України складали сім-дев'ять мільярдів доларів. Це справді колосальні цифри, бо якщо взяти кількість ядерної зброї у Китаю, Франції і Британії та порівняти з Україною, то їх буде замало, щоб зрівнятися з нами. Це третій ядерний потенціал у світі, про який нам відомо ще з підручників історії.
Третій у світі ядерний потенціал – це дві тисячі стратегічних боєголовок, які могли знищити земну кулю декілька разів. Ну, за свої потуги, щоб ви розуміли. Це ще чотири тисячі тактичної, одиниць тактичної зброї, яка могла використовуватися будь-де за будь-яких обставин. Тому що це і флот, і авіація, і, і, і е, ракети тактичні, оперативно-тактичні.
Наземні.
Тобто е, ніхто б навіть не подумав подивитися в сторону України, якби частина цього потенціалу була використана, поки Україна не увійшла б у загальноєвропейську систему безпеки в НАТО.
Не для кого не секрет, що під час холодної війни Захід боявся ес ер ес ер і його ядерних боєголовок, непередбачуваний ігрок, суцільні кризи та протистояння, вічна загроза ядерного удару від комуністів.
In the last fifteen years or more, the Soviet Union is engaged in a relentless military buildup, overtaking and surpassing the United States in major categories of military power, acquiring what can only be considered an offensive military capability.
All the moral values which this country cherishes, freedom, democracy, the right of peoples and nations to determine their own destiny, to speak and write, to live and worship as they choose, all these basic rights are fundamentally challenged by a powerful adversary which does not wish these values to survive.
І от тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, розвал Радянського Союзу, і, здавалось би, довгоочікувана ціль, але ні, тому що замість одного володаря ядерних ракет їх стає чотири – Україна, Білорусь, Росія і Казахстан. Ну просто страшний сон. Західні лідери починають власноруч зшивати розпоротий Радянський Союз, щоб уникнути такого хаосу. Основна ставка робиться на лідерство Росії в регіоні. Сполучені Штати сповнені прагненням посилити Росію, щоб та відповідала за безпеку у Східній Європі.
The United States recognizes and welcomes the emergence of a free, independent, and democratic Russia led by its courageous president, Boris Yeltsin. We will support Russia's assumption of the U S S R's seat as a permanent member of the United Nations Security Council. I look forward to working closely with President Yeltsin in support of his efforts to bring democratic and market reform to Russia.
тисяча дев'ятсот дев'яностий рік в Україну візитувала прем'єр Британії Маргарет Тетчер та порівняла Україну з Каліфорнією. Сказав, що відкриття посольства Британії в Україні неможливо, бо Британія не відкриває посольство в Каліфорнії. На її думку, Україна мала стати частиною нового ес ер ес ер, не більше. Трохи пізніше, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, Україну відвідав вже президент Сполучених Штатів Америки Буш-старший. Він запам'ятався нам промовою, яку прозвали «Котлета по-київськи», де натякнув, що Україна може стати загрозою для світу, якщо піде по шляху суїцидального націоналізму.
Later today, I'll visit the monument at Babi Yar, a somber reminder, a solemn reminder of what happens when people fail to hold back the horrible tide of intolerance and tyranny. And yet freedom is not the same as independence. Americans will not support those who seek independence in order to replace a far-off tyranny with a local despotism. They will not aid those who promote a suicidal nationalism based upon ethnic hatred.
Кравчук тоді утопічно мріяв про світ без війни, про світ без ядерної зброї та про відмову України від ядерного статусу.
Український народ ще один конкретний крок до здійснення загального і повного роззброєння, до побудови світу без зброї і без війни.
Через рік у листі до президента Сполучених Штатів Кравчук запевняв, що Україна забезпечить знищення всієї ядерної зброї, включаючи стратегічну наступальну зброю, розміщену на її території. Верховна Рада України двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року приймає заяву про без'ядерний статус України. Запевняє, що Україна планує повністю знищити всю наявну у неї ядерну зброю та її компоненти. Проте вже двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Алматі Леонід Кравчук разом із лідерами Р Ф, Білорусі і Казахстану підписав угоду про спільні заходи щодо ядерної зброї. Всю тактичну ядерну зброю було просто вивезено з України до Росії ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тоді ж було підписано і звернення від всіх присутніх пострадянських країн просити надати Росії статус члена Ради безпеки О О Н з правом вето, про що ми дуже довго будемо жалітися.
И чтобы наши интересы были представлены в Организации Объединенных Наций, в Совете Безопасности, мы единодушно решили просить, чтобы это место было предоставлено от имени нас, России. И последнее соглашение, которое подписали республики, на территории которых находится ядерное оружие, это соглашение называется «Соглашение о совместных мерах по отношению ядерного оружия». Думаю, что этот документ ставит точку.
Является э, незыблемым территориальная целостность и границы между нашими государствами.
Пізніше, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, Кравчук разом з Клінтоном і Єльциним домовились про вивезення стратегічної ядерної зброї до Росії, нібито для знищення, але жодних контрольних чи моніторингових місій не було. Є всі підстави вірити, що наша ядерна зброя була складована у Р Ф або навіть прийнята на озброєння до її ракетних військ. Водночас прем'єр-міністр України Леонід Кучма відстоював збереження в Україні найефективнішої і найпотужнішої складової українського ядерного потенціалу – сорок шість твердопаливних міжконтинентальних ракет ес ес двадцять чотири, які могли зберігатися дуже довго. Україну жорстоко ламають з двох боків. Сполучені Штати Америки погрожують зіпсуванням україно-американських відносин і навіть доходять до погроз ізоляції України у випадку збереження ядерного статусу. Росія же прагне збільшення своєї міці за рахунок ядерної зброї з України. Проте задуми Росії чітко считав американський професор Чикагського університету Джон Мершаймер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у випуску журнала Foreign Affairs він пише: «Ядерна Україна має сенс з двох причин. По-перше, вкрай необхідно зберегти мир між Росією та Україною. Це означає забезпечення того, щоб росіяни, які мають історію поганих стосунків з Україною, не почали її завойовувати. Україна не може захиститися від ядерної Росії за допомогою звичайної зброї, і жодна держава, включно зі Сполученими Штатами Америки, не збираються надавати їй суттєвих гарантій безпеки. Українська ядерна зброя є єдиним надійним засобом стримання російської агресії. По-друге, мало ймовірно, що Україна передасть ядерну зброю до Росії, державу, яку вона боїться найбільше всього.
Конфронтація Сполучених Штатів з Україною через ядерну проблему підвищує ризики війни, роблячи росіян більш сміливими, а українців більше пригніченими. На жаль, трохи пізніше у цього професора поїхав дах, і він дуже частенько штовхатиме проросійські наративи та вважатиме, що війну спровокувало розширення НАТО на схід, а Путін поважає український народ. Сполучені Штати відіграли найважливішу роль. Вони буквально змусили Україну відмовитись від ядерного статусу, повністю адвокатувавши інтереси Москви. Це при тому, що, за словами самих лідерів Заходу, ядерна зброя є інструментом запобігання війни.
Speaking of nuclear weapons, it says, these will continue to fulfill an essential role in the overall strategy of the alliance to prevent war by ensuring that there are no circumstances in which nuclear retaliation in response to military action might be discounted.
Але тоді ні Кучму, ні того американського професора не прислухались, і врешті-решт в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році був підписан Будапештський меморандум.
We achieved agreements with Ukraine, with Belarus, with Kazakhstan to eliminate completely their nuclear arsenal.
Так, тоді було підписано Будапештський меморандум, і Україна відмовилась від свого ядерного озброєння на користь Росії. Тиск Заходу, шантаж і погрози ізоляцією, масована російська пропаганда про неможливість утримання Україною ядерного озброєння, неможливість керування їм і навіть казали про небезпеку через витік сроків придатності ракет. Все це зробило свою справу.
Skeptics once claimed that the nuclear threat would actually grow after the Soviet Union dissolved. But because of the wisdom and statesmanship of the leaders who joined me here, the skeptics have been proven wrong.
Пізніше Україна відмовиться і від стратегічної авіації. Частину знищила, а частину передала Росії. Зокрема, Україна передала Росії вісім Ту сто шістдесят, три Ту дев'яносто п'ять і п'ятсот вісімдесят одну крилату ракету Х п'ятдесят п'ять в рахунок сплати українського боргу за поставлений природній газ на суму всього-навсього двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів. До речі, тепер, коли лунає повітряна тривога, знайте, що скоріше за все літак Ту сто шістдесят, який Україна передала Росії, випустив по нам ракету Х п'ятдесят п'ять, яку Україна теж передала Росії.
Сегодня был не просто рядовой полет, сегодня еще испытывали новую ракету. Где-то, если вы помните, года полтора назад мы говорили о необходимости разработок новых систем ракетного вооружения, высокоточных крылатых ракет дальнего радиуса действия. И вот сейчас мы ее испытали, посмотрели, как она Начала свое движение, и, как доложил министр обороны, она поразила цель. И это хороший результат.
Тодішнє залякане керівництво України підписало Будапештський меморандум про гарантії безпеки для України. Принаймні нам демонстрували саме таку назву. Наприклад, примірник меморандуму Сполучених Штатів замість слова «гарантії» мав слово «запевнення», тобто де юре Сполучені Штати не гарантували нам безпеки. А слово «гарантії» в українській версії меморандуму потрібно було лише для спокусливого популізму, у який ми вірили всією країною. Це такий наш внутрішньополітичний лохотрон. Українська влада далеко не дивилася. Вона виміняла ядерну зброю на ситуативний політичний вибрик та на декілька карбованців. Так, політичні лідери України були з явним браком державницького досвіду. Для деяких державність взагалі впала з неба. Тоді глобальний скептицизм до української держави переміг, і український ядерний статус пішов у підручники історії, і велику долю відповідальності має нести на своїх плечах Захід. Той самий Захід, який руками Тетчер, Буша та Клінтона намагалися втиснути нас в сферу російського впливу. Перші двоє виступали за збереження імперії зла з людським обличчям. Абсурд, не іначе. Клінтон же дотиснув Україну віддати зброю Росії, шантажуючи погіршенням відносин України і США з подальшою ізоляцією Києва.
The agreement President Kravchuk and I will sign with President Yeltsin opens the door to new forms of economic, political, and security cooperation.
Ну от, ядерної зброї в Україні нема, а більша її частина знаходиться на Росії. І як вам, західним лідерам? Спокійно. З Росією ж можна мати справу, чи не так? Це ж Україна як мавпа з гранатою. Так, ступінь відповідальності Заходу велика, тому що вони тоді були сталими політичними режимами з сильною політичною мудрістю, але це не дало їм вчинити дійсно мудро. Зауважу, що вклад цих історичних постатей в історію своїх країн та навіть в історію світу дійсно великий, але в питаннях українського інтересу треба виходити з патріотичних міркувань, бо вони буквально на пальцях розвели Україну з її недосформованим політичним істеблішментом, який не те щоб мудрості мав, він подекуди банальних протоколів не встиг засвоїти.
І ми в своїй зовнішній політиці керуємося також принципом добросусідства, тобто з тими державами, які найближче до нас.
Звісно, тут можна сказати, що залишивши ядерну зброю, ми б могли стати ізгоями на кшталт ка ен де ер або Ірану. Тут важко погодитись, бо і важко уявити ізоляцію країни, яка мала на той час єдиний газопровід з Росії до Європи. Вони банально скористалися Україною, зробили ставку на Росію, на її лідерство в регіоні, вигодували нову імперію зла і отримали війну в центрі Європи, війну, де частки фронту перевищують Другу світову за інтенсивністю боїв. Єдине, що дійсно тішить, це те, що обговорення цієї теми спровокувала стаття під назвою «Прийшов час готуватися до перемоги України». І коли ця перемога станеться, ми повинні пам'ятати уроки історії Будапештського меморандуму та ядерного потенціалу України. І наше майбутнє має бути з регіональним лідерством саме України і без жодної зброї на Росії. Тож ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі!